Привіт, пасічна мафія. Походу, у нас буде серіал по пилковому дну пилкозбірнику. Вчора виставив відео і багато там коментарів і так далі. Багато хто додає собі. Там я ось це дно приніс сюди на балкон, на лоджію, бо світла нема, тут світліше. Було декілька типа негативних чи мінусів люди знайшли. Перший мінус там було про конструкцію вулика, що вона досить не ну, хлипка чи якось так. Дивіться, скажу вам з практики, як практикуючий бджоляр і збирач пилку. Збираю його постійно кожного року в великому об'ємі і досить давно. То у мене конструкція вулика, хто не бачив, можете зайти на сторінку десь отут і подивитися. Конструкція вулика на одну решітку, то та конструкція, вона більш хлипкіша, ніж ця. Оця конструкція, вона більш жорстка. Тому я там відповів словами, але хочу і зазначити і тут, що саме ця конструкція цього дна, вона має кращу геометрію тримати, чим те, що в мене було. Але що я хочу сказати, що навіть з тої конструкції, що в мене, воно стоїть на блоках, на піддонах, нема жодних проблем. Звісно, якщо ви поставите в пісок, в землю під будь-якою вагою, будь-яке дно, навіть глухе, воно з часом скоробиться. Але тут конструкція досить жорстка, тому що це все йде однією доскою і тут перев'язано, тобто зовсім не така конструкція. Що стосується другого, ось я відповів на друге питання відео відповіддю, то типа людина написала, що знизу на цій сітці, на цій для пилку, ось отут, що тут будуть бджоли сидіти. І коли ось отут, що коли витягувати ми будемо пилок, що типа бджоли попадатимуть. Ну дивіться, знову ж збираю я досить багато пилку, і в мене всі сітчаті дніщі стоять на блоках високо, десь близько 40 см над землею. То в моїй практиці сиділо тільки в мене, коли матка облітувалась і попала не у вулик, а під вулик. І вони типа ройком сіли під цією сіткою отута. В практиці у мене таких випадків не було, щоб бджоли сідали тут на сітки знизу. Ну, нема такого. Тому це проблема, ну, у мене те, що я бачу, висосана, я б сказав, без пальця. Тому не видумуйте, нема там мінуса ніякого. Це, коротше, відповідаю біахтему. Два ваших мінусах, які ви зазначили, вони, я їх у себе на пасіки нівелюю. Це для мене це зовсім не мінуси, бо їх те, що ви назвали, вони не відповідають дійсності. Кажу з практики, те, що бачу в себе на пасіці. Жорсткість цього дна краще, чим в моєму варіанті. Тут досить гарно все зроблено.